Приїхали ми в Берлін, приїхали ще в обід. Ну, поки розпакувалися у, товара, у, у товариша мого, трошки повечеряли, поки він нам пояснив, як доїхати, добратися. Ну от ми йдемо по Олександр-Плац, йдемо до Бранденбурзьких воріт, де буде основне празднування Нового року. Через три години воно почнеться. Ми купили завчасно білети у фан-зону, щоб, щоб вже щоб там відпразднувати по дорозі, вже зупиняє поліція, перевіряють. Отак виглядає телебашня берлінська. Потім розкажу, як ми брали білет, як користуватися метро. Не так все складно, як воно виглядає. От. Пасажир сидить тихонько. Ідемо далі. Тут, тут феєрверк відбувається вже зараз години дві. Все стріляє, все гудить. Поліції, правда, дуже багато. Одні люди йдуть туди, одні люди йдуть сюди. Я підійшов до поліцейських, спитав плюс-мінус, куди нам треба йти. Ну, сказали туди. Ну, йдемо сюди. Вон поліцейських машин є багато. Е,
Всіх перевіряють.
всіх перевіряють, при тому, що перевіряють дуже жорстко. Ніхто не грається, там якийсь мужичок, там якийсь мужичок щось попробував сіпнутися, так його так сіпнули, що мама дорогая.
Рюкзаки, кишені.
От зупинилися, стали випити глінтвейн. Холодно, трошки підмерзли, рішили зігрітися. Взя, взяли глінтвейн, до глінтвейну дали таких от два талона. Якщо ми їх вернемо разом з цими стаканами, нам вернуть десять євро залогу за ці стакани, щоб ми їх не відвезли на Україну, до України. Берлі... Берлін, прапор України. От двісті метрів від Бранденбурзьких воріт. Майорить наш український прапор.
Півтора години бродили ми по Берліну, поки попали в фан-зону, тому що ми прийшли з Олександр-Плац, а білети у нас в фан-зону з іншої сторони. А враховуючи, що вони тут все поперекривали, то нам прийшлося з коляскою обходити дуже багато. Ну і потратили ми на то все півтора години. Там можна було перейти через мости, але ми просилися. Но навіть якби нас пустили, воно би нічого не дало. Вхід в фан-зону тільки один. На вході у фан-зону провіряють чоловіків окремо чоловіки, жінок окремо жінки. Рюкзаки, сумки перевіряють буквально все. Е, бутилки пластикові нічого не дають пронести, за єдиним виключенням, що ну, подивилися, що у нас дитина в коляскі, і нам дозволили пронести бутилку мінеральної води. Селфі-палки, будь-які такі речі проносити заборонено. Ну, ніби терор... антитерористичні заходи.
Ну от і все. Салют, Новий рік наступив. І от маленький такий лікбез по, по, по поводу того всього, що я хотів. У мене була мрія побувати тут, в Берліні, на самий Новий рік, на цій площі. Не знаю чому. Ну, після того, як я тут побував, я дуже-дуже розчарований. Чому? Ну, це п'ять хвилин салюти, да, звичайно, вони били до самого ранку. Але люди вже помаленьку почали розходитися, концерт закінчився. І все. Це виходить так, що я сюди приїхав за, ти, за тих п'яти хвилин. Щоб доступитися до будь-якої лавки, які тут є збоку, де продають пунші, всякі е, напитки, їду, треба було стояти в черзі зараз добрих п'ятнадцять-двадцять хвилин, навіть уже після того, як відбувся салют, і люди почали розходитися. Е, що творилося на вулицях по техніці безпеки, хоч було забезпечено вроді би дуже багато поліцейських, але багато сирійців і, ну, напевно, якихось е, також, ну, переселенців чи яких, чи біженців з арабських країн, вони стріляли цими салютами в різні боки. То й приходилося крутити головою вправо-вліво, щоб вам не прилетіло якийсь салют або під ноги, або на голову.
Да, воно все красиво, але після від того, як відбувся цей салют, коли всі почали йти в метро, метро забите, ми з дружиною з коляскою. Ну і одним словом, нам ще прийшлося йти до станції метро, до того, де ми домовилися, що нас має забрати наш товариш, ще добрих дві години, куди він зміг під'їхати, де було місто не перекрито. На щастя, він під'їхав, нас забрав, і ми так поїхали вже до нього додому, там ще, щоб посидіти, відмітити разом з ним Новий рік, тому що він зразу казав, не йди на ту площу, нічого нового ти там не побачиш, крім салютів, але людей там буде так, що ти не будеш мати ніде стати і не отримаєш ніякого задоволення. Напевно, все-таки отакі от е- події, як оце от зараз на цій площі відбувається, більш для молодіжі, де збирається компанія, хлопці, дівчата, веселяться, танцюють. А так як ми вже з дружиною, з малим, ну, трохи так. Напевно, я щось чекав більшого, і більше би я не поїхав на Новий рік в таке велике місце. Да, десь зустріти його Новий рік спокійно і на другий день піти погуляти, це да.
Доброго ранку. Проснулися перше січня, передмістя Берліна. Е, дотепер ще чути, що десь ще стріляють, що хтось не може. Ну, Берлін там. Що ще хтось не може успокоїтися, ще чути. Ну, до п'яти-шести годин ранку тут таке враження, що бій десь рядом ішов. Скільки того тут спалили, скільки того тут вистріляли, я собі просто не уявляю. Отак виглядають тут вулиці на рано. Ну, це вже не рано, це вже одинадцята година за київським часом. Оце, отак виглядають тут повністю вулиці зараз від е, цих е, петард, ракетниць, салютів. Ну, вчора стріляли між домами, з балконів, з криш, я не знаю. Уйма грошей пішло у це все. І це так на кожному повороті, так вдоль вулиці йде. Отак машини стоять. При тому, що ніхто не думає ні за машини, ні за що. Он видно, як петарди доволі немалого розміру прямо кидали біля машин. Воно все взривалося. Машини в тих якихось, як кажуть,
залишках тих петард, чи не знаю, що то від чого, чи від пороху, чи від того, що падало вже <coughs> з неба після <coughs> розриву снарядів, ну, тю, снарядів, після розриву цих ракетниць і салютів. Отак от, от воно виглядає. Все, але вдалі ще чути, що ще десь все рівно хтось щось запускає, взриває. Ще, напевно, люди празднують. Зараз поїмо, ну і підемо в Берлін подивитися вже днем на ті всі достопримі... достопримі... достопримічательності.
Посвяткували Новий рік. Отак от прилетіло.
От меморіал, присвячений Берлінській стіні. Там прапор України великий, от залишки Берлінської стіни, яка розділяла європейську частину Берліна від комуністичної. От так воно виглядить. Оці залишки, там є музей, меморіал. Зараз ще зайдемо туди, подивимося, виліземо наверх, що там буде гарно подивитися. От так виглядає стіна. І вона йшла туди далі, далі. І там повертала. Ну, це вже лише залишки. В основному її розібрали. Це вже тільки для музею. Ось такий музей присвячений Берлінській стіні. Фотки старинні, як от сині розділяли. От. Ага. Отак воно було. Отак от воно було. А це символ руського міра, який вони тут дуже всі забули. Ось так воно виглядає зверху. Вишка смотрова, стіна, спахана полоса. Ну, і, ну, такий кусок історії, як кажуть.
Да? Отак воно. Все, що збереглося. Тут є ще певні участки такої стіни в певних містах города, але ми йти не будемо. Тому що, ну, холодно і ще треба піти в центр погуляти.
От, бетони порозбивали, а пруття лишилися ті, які заливали туди. От, от так вона йшла аж туди, отака величезна стіна.
От зайшли ми в таку кафешку, поїли. Досить смачно, тут все вийшло. Е, такі багети. Там вибираєте, роблять якісь то лі індійці, то лі пакистанці, але все гарно, там вибираєте собі всі, всі інгредієнти, які ми брали з салямі, і дружина брала. Дружина брала якусь там непонятну назву, але каже, що теж вкусно. Тобто, щоб не Макдональдс, щоб не, як зазвичай, ка еф сі, а щось ми таке вибрали, де ще не було. Рейхстаг. Вчора ми до нього не попали, тут було перекрито. Сьогодні я до нього добрався. На жаль, пізно, бо поки ходили на Берлінську стіну, вже закрито, темно, а он ворота. Ми йдемо туди, тому що вчора теж туди не попали із-за перекриття поліції. Йдемо туди. Ну от, від Рейхстагу ми вийшли до Бранденбурзьких воріт. Тут зараз демонтують сцену. Ще все рівно стріляє. Взрив буде? Не буде, не вийшло. Все рівно ще стоять чупакабри, які, які стріляють. От. Там сцена, де вчора виступали люди. Ну, концерт був. Сюди вчора доступитися не можна було, ми були з протилежного боку. Оце ми отам вчора як повернули вправо, і оце нам прийшлося обійти по кругу, по кругу, це все, все для того, щоб аж сюди попасти на ці Бранденбурзькі ворота.
Ну от, ми все обійшли, так що я більш-менш запланував. Ще залишилася телевежа, на яку у нас квитки. Зараз мусимо йти туди, тому що час уже підходить. Але більше на Новий рік сюди би, на самий Новий рік я б не їхав.
Посольство Росії в Німеччині, в Берліні, бувше посольство Радянського Союзу з ялинками жовто-блакитного кольору. Приємно?
Оця вежа зверху. Ми піднялись на берлінську телевежу. Купили попередній білет ще зранку. Людей тут, звісно, немало, але воно того стоїло. Вид звідси просто не передати. Це отакий нічний Берлін. Не маємо ні кінця, ні краю. Е, білети продають погодинно, тобто на вісім, вісім тридцять, ну, тобто так бажано приходити. Тут наверху бар, люди сидять, п'ють хто чай, хто пиво, ну, хто що хоче, хто що хоче. Ось така от тут обстановка. Днем би, звісно, тут був вид взагалі кращий, то, на жаль, днем ми сюди не попали, тому що було тільки вже на завтра на вечір. Ми брали сьогодні в дві години Києва, і білети вже були тільки либо на половину дев'ятої вечора сьогодні, либо завтра на п'яту вечора. Ну, ми взяли сьогодні на вечір. Приїхали ми в музей Штазі. Це е, при Г Д Р було здання контррозвідки, одно з найвідоміших у свій час. Е, директор е, командував тут такий е, Маркус Вольф, генерал. Звідси ми ще попробуємо піти. Ну, я хочу попасти на його могилу, де він похований. Ну, але зараз чекаємо, йдемо, подивимося всередину в цей музей. Що там да і як. По відгуках в Ютубі досить непогано. Знайти його дуже просто, вводите просто в Гуглі е- музей Штазі і вас виводить. З парковкою трошки є проблема, щось непонятно. Тут приват, тут ще якийсь завод чи що. З парковкою є проблема. Зато зараз рішаємо з машиною, де запаркуємося і буду йти в музей. От з дороги треба пройти трохи далі. Ми там лишили машину. І от пише музей Штазі. Підходимо до нього. Насправді, я думаю, тут є якісь парковки. Але дивлюся, там якийсь евакуатор теж намальований. Може, це лише для працівників. Непонятно. Йдемо зараз, будемо там дивитися. Вже якісь стенди. Зараз будемо розбиратися.
Ну от я всередині. Ми зайшли, тут білети, зараз будемо білечуватися. І йти по... Оце так був, напевно, цілий комплекс. Значить, що нульовий етаж і перший, там можеш проходити, взагалі нема смислу. Другий щось починає бути похоже на те, що має бути. Тільки є один нюанс. З цілого комплексу тут відкрито буквально пару кімнат. Сейф такий. Це, ну це, напевно, так було. У шкафу записуюче устройство. Типу переговорна, напевно, було. І тут велися, напевно, якісь переговори, де всіх і все слухали. Телефони такі. Ванна, туалет. Ну, цікаво. Купа таких кімнат. Ще одні сходи, непонятно куди. Тоже якийсь конференц-зал. Такі столи. Карта. А, а ніби так карта закривалася від лишніх очей. Ну, а тут ніби <coughs> перепустки, які були, коли сюди попадав, напевно. Шпіонські дипломати, фотоапарати, форма, рація. А, так вони каталися. Малий щось слухає.
Слухай.
Теж підслуховує. Це стільчик, я так... Ага. Стільчик для фотографій, це вже вон, це дубінки, вихователі.
Вийшли ми з музею. Так собі враження, десять євро вхід, за дитину не брали нічого. Е, що можу сказати? Це чисто для, ну так, щоб піти, бо піти. Нема тут нічого такого. Якісь фотографії, якісь виступи на конференціях, якісь залишки якихось непонятних е, засобів прослуховування, чіпів таких дореволюційних, е, якісь залишки форми, П М розібраний, А К розібраний, е, е, F, F-ка, граната F один теж в розібраному виді. Якісь столи, ну, фотографії, камери, ну нема такого нічого. Більшість фотографій треба слухати. Все не те, що я очікував від такого, коли, від такої колись могущественної організації, від такого здання. Для того, щоб переконатися, що був, бачив, зайти можна. Щоб їхати спеціально в цей музей, то я б не радив.
Могилу я знайшов, а його архів шукали всі розвідки світу.